Тарас Миколаєнко, виконавчий директор Асоціації виробників біоетанолу. Виклики. Виклики. Ну, відповім жартома. Тобто, з, починаючи з шостого червня, тобто сьогодні ми пишемо з шостого червня, е, значить, всі біоетанольники, які здійснювали експорт, мають зайняти низький старт. І так от, хто першим вибере квоту в п'ятдесят три тисячі триста тридцять три тонни триста тридцять чотири кілограми до, е, до у нас, до грудня. Цей обсяг прийнятний відносно попередніх показників попереднього року. А я для тих, хто не знає, скажу, в минулому році ми вперше перетнули позначку в сто тисяч тонн експорту Україна е- спиртів. Тому що квота не на сам біоетанол, а на спирти. В Європі немає слова біоетанол, в Європі це паливний етанол, і паливний етанол – це група спиртів. І у них немає такої дурні, як у нас в Україні, що там от цей завод може робити тільки біоетанол, а цей тільки харчовий спирт, цей тільки медичний. Mm-hmm. Це наша ця пострадянська корупційна система
Дозвільне регулювання, да?
лівого дозвольне регулювання. Ми з цим боремось, майже поборолись. В Європі просто є спиртовий завод, який сьогодні в тебе є, наприклад, щось ти відправив на коньяки підмішувати, щось ти відправив, значить, на це, на е, парфуми французькі. От, пішла ціна решту на біоетанол, а от трапився ковід, ти зразу випустив антисептики. І взагалі немає моменту, тобто спирт має багато галузей застосування, і кожен спиртовик може, в залежності від е, стану ринку, генерувати той чи інший продукт.